Тема реколекцій на шляху довіри. І коли так побачив вперше цю тему, така особиста моя думка, бо від цього і почалося те все, що називається моє спілкування, перебування в русі назаретських родин. Як кожна родина, кожне подружжя має свою історію і, власне, має цей момент в історії, коли побачили один одного, коли появилася любов, закохалися одне в одному. Подібно і зі мною. Власне, мій контакт з зошитом чотирнадцятим був таким моментом, ну, можна сказати, використовуючи цей приклад, що закохався в духовність цю, верніше, у мене закохалася Діва Марія Божою любов'ю, подарувала мені, власне, цю пригоду, якою пробую ділитися. Трошки жартуючи, можна сказати, з часом появилося впродовж років багато чого, також і діти, духовні діти, ті, які вирішили довірити, довіритись тому, що пробую цим ділитися з вами. Стільки багато і важкого, і, і прекрасного, а все розпочалося від цього контакту із зошитом чотирнадцятим на шляху довірення. Тому дуже радію, що можу з вами переживати трошки наново цей текст, ці слова. Нехай дійсно Дух Святий керує <clears throat> цією справою. А сьогоднішня перша конференція про дар особистого єднання з Марією, цієї нитки особистої, яка нас з нею єднає. Несені на руках Марії. Слова Ісуса, «Жінко, ось син твій», означають, що від моменту, коли Ісус їх сказав, Марія буде любити всіх людей, учнів Ісуса, як любила свого єдиного сина, як людину. Від того моменту її дитином, її дитиною стає не лише, не лише Ісус, але також учень, якого Ісус, на якого Ісус вказав. А в ньому, завдяки ньому всі люди, особливо ті, які стараються бути учнями Ісуса.
Ця, котра з волі свого єдиного Сина є нашою духовною мамою, любить нас так, як любила Ісуса як людину. Виконуючи свою місію матері, Марія вже від моменту втілення, благовіщення була віддана у розпорядження її сина. Її життя було служінням і життям для нього, ради нього. Марія, мати і учителька нашого життя. Тепер силою заповіду з Христа і новою місією і духовне материнство щодо кожного з нас. Відтоді вона живе для нас, піклується про нас. І, власне, вона в розпорядженні кожного з нас. Від моменту нашого зачаття Марія через наших земних матерів, для яких випрошує потрібні благодаті, є біля нас, служить нам. Вона особливо присутня біля нас, якоюсь мірою більше від наших земних матерів, бо ж їхні можливості обмежені, а вона в Богові має набагато більше можливостей. Небесна Матінка у розпорядженні кожної своєї дитини весь час, у будь-який момент. І коли почати дивитися на своє життя у світлі віри, можна почати помічати, що це вона, як вона піклувалася про нас вночі, як через наших земних матерів годувала нас, переживала за нас у кожну хвилину життя, також через лікарів, які нас лікували, через всіх, які нам зробили якесь добро, через її причину заступництво ми стільки добра зустріли впродовж нашого життя, добрих сердець. Це вона нам випрошувала ці благодаті, відкривала на них. Вона постійно біля нас піклується про всесторонній розвиток кожного з нас, а особливо про духовний розвиток. Вона є мамою, матір'ю і учителькою нашого духовного життя. Її найбільше прагнення, щоб ми зростали в Ісусі Христі, щоб її Син Христос в нас зростав.
Щоб в нашому серці було чимось менше місця для свого я, для нас, сам, нас самих, а більше місця для нього, її сина, його волі. Покликання до єдності життя з Марією, що означає, що Ісус довіряє Йоанна і кожного з нас своїй матері, пояснював Йоанн Павло Другий, коли довіряв Марії по-синівськи християн, як Йоанн Апостол. Він приймає матір Христа, впроваджує її усе, що було його особистим внутрішнім життям. Також і для нас це впровадження в наше людське християнське я. Своїм заповідом з Христа Ісус кличе кожного з нас, щоб ми будували єдність життя з Марією, цю нитку, про яку казав на початку, вирощували. Спаситель хоче, щоб ми впроваджували Його матінку до нашого життя, до життя внутрішнього, щоб вона могла формувати його в нас. Слова «взяв її до себе» означають не лише прийняти до своєї оселі, до хати, піклуватися про неї. Вони означають, як пояснював святий Ян Павло Другий, новий, особливий, зовсім новий різновид відносин між особами, особливу єдність життя Йоанна, учня Ісуса і Матері Спасителя. Те, що Ісус віддав йому Марію як матір, створював, створив таким способом особливий, особливі відносини сина і матері. Довіряти себе Марії веде до особливих відносин з нею. Через смерть Христа Бог розливає над світом свої незбагненні благодаті, любов, любов батьківську і любов материнську. І хоче, щоб ця любов могла доходити до всіх, навіть найбільш прихованих місць в нашому серці, через серце Марії. Звісно, ця благодать дається, але вона потребує з нашого боку, щоб ми відповіли. Власне, те, що ми довіряємося Марії, це і є нашою відповіддю, що хочемо цю реляцію, відносини з нею створювати. Це відповідь, якої Бог від нас очікує.
Довірити, віддатися. Ці два слова, оскільки Відкупитель, як писав Йоанн Павло Другий, ввіряє Марію Йоаннові, а водночас довіряє Йоанна Марії. Христос довіряє Марію Йоаннові, щоб цей піклувався про неї. Натомість його ввіряє Марії, щоб він створював ці відносини з нею. Як Бог ввіряє матері дитину. Мати народжує дитину, живе з дитиною в особливій єдності, любить її так, як не було б в неї інших дітей, як єдину дитину. Ці особливі відносини, які Бог-Творець вливає в серце кожної матері. Ви це знаєте, ви цим дихаєте, цим живете. І тому теж і довіряючи Марії Йоанна, Ісус пропонує такі ж власне відносини, особливі, єдині, щоб ми розділяли з нею все. Те, чим я живу, це моє я особисте. Довіряти, як каже Папа, це відповідь на любов особи, на любов матері. Тому виникають ці особисті, навіть інтимні відносини між дитиною і матір'ю. Відтоді Йоанн почне всі свої справи, особливо істотні, важливі справи свого життя, вирішувати разом з Дівою Марією, Божою Матір'ю. Дозволяє їй якби втручатися у найбільш особисті переживання, те, що, що він досвідчує, і дозволяє, щоб вона провадила його, як мама веде свою дитину.